Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його при ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені, чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки, на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух, тіла й костей немає, так як я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще не вірили з радості й дивувалися, він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони подали йому частину печеної риби, тож, взявши, він її їв перед ними і промовив до них: «Це слова, які я вам сказав, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, щоби розуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В одній з катехез, які ми чули, говорилося про те, що стара людина дуже-дуже живуча. Ми її пробуємо потопити ось через покору, через смирення, через молитву, через читання Слова Божого. Але вона дуже-дуже живуча. І тому сьогодні, в цю третю неділю Великодню, пасхальну, Слово Боже запрошує нас до того, щоб ми навчилися дивитись, слухати і торкатися Ісуса Христа. Оці три речі: дивитись, бачити, чути, слухати і торкатися. Ми є подібні до цих апостолів, які постійно втікають з Єрусалиму. А ми сподівалися. Сподівалися чого? Сидіти по правиці, робити так, як я хочу. Чого ми сподівалися? І тому сьогодні Господь показує нам те, що Він не втік з Єрусалиму, а навпаки, Він прийшов і виконав ту місію, яку мав виконати. Це тридення, яке ми переживали, ту Пасху, яку ми переживали, цей перехід, який ми переживали, переживаємо і будемо переживати. Звісно, воно все сталося з Ісусом Христом, але Він показав нам цей шлях, показав нам цю дорогу, якою може йти кожна людина. Але без слухання, без торкання Ісуса Христа і без бачення, да, ми не зможемо з Ним зустрітись. Тому ця людина стара буде жити. Що би ми там не робили, як би її не топтали, вона буде жити. І тому сьогодні приходить це слово, щоб в якійсь мірі хоч трішки дати нам це світло на наше життя, трішки допомогти. І тепер перше читання Діянь Апостолів. Діянь Апостолів ми рекомендуємо, принаймні я завжди рекомендую, всі, хто мене запитують, як читати Боже Слово, я завжди рекомендую, починайте з Діянь Апостолів. Тому що там є твоя історія, там є твоє життя. Там є життя справжньої церкви, як жила церква. Ось. Тому ми сьогодні бачимо цей фрагмент Петра, який говорить до народу. Але чому він сказав до народу? Тому що якщо ми прочитаємо цей третій розділ, але трішки раніше, то побачимо, що Петро оздоровив людину. А? І тому після цього оздоровлення вони починають якби йти за ним, слухати його. І Петро використовує цей момент для того, щоб дати керигму, тобто добру новину, сказати їм правду, хоча вона може бути і болючою, це правда, але він говорить їм правду з любов'ю.
Що ви вбили, що є вбивцями, що ви є саме такими, що ви є покликані покаятися, навернутися. І це є правда про нас. І керигма полягає не тільки на тому, що ми вбили. Керигма полягає на тому, що Господь з любові до нас пішов на цей хрест. І це правда, що його вбили. Це правда, ніхто цього не заперечує і не буде заперечувати. Але теж правда, що він віддав своє життя. Я про це вже говорив неодноразово. Він віддав це своє життя. І тому Петро показує нам Авраама, Ісаака і Якова. Каже, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Тобто ті особи, які досвідчили присутність Бога в їхньому житті. Хоча один був політеїстом, Авраам, він ж був язичником, чистої води. Але Бог сказав йому, він повірив цьому слову і пішов за Богом. І знаємо цю всю історію. Знаємо, що Бог зробив в його житті. Да? Ісаак, теж який був сином Авраама, да? Який кричав, казав: «Акеда, зв'яжи мене міцно». Да? Ми знаємо ці історії з цих мідрашів, да? Що Ісаак мав цю віру до Бога, да? Що він довірився повністю. Хоча його життя в якійсь мірі залежало від батька, бо батько міг його вбити, ні? Але батько був слухняний. І зробив так, як йому сказав Бог. Нічого не зробив по-своєму. Ісаак побачив цю вірність батька, да? Те, чого ми не досвідчили в своєму житті, вірність батька, який вірить Богові, який довіряє своє життя, свою історію, свою сім'ю, своїх дітей, дружину, да? Богові. Ми цього не досвідчили. І тому Петро показує нам цього Ісаака, да? Якова, який ну, <laughs> хитрістю, правда, виборов це переворотство, да? Але Яків, який був хитрий, але з другої сторони, який досвідчив присутності Бога і сказав: я тебе не пущу, поки ти мене не поблагословиш. І це ж часто це повторюю. І Петро якби показує, да? Тобто показує цю добру новину, каже, що Бог саме цих осіб посилає кого? Ісуса Христа. І ви його відрікаєтесь. Да? Ви вибираєте злочинця, ви його вбиваєте, ви його тортуруєте. Ось. Ви відрікаєтеся від нього, від святого і праведного, каже Петро. Да? А випрошуєте дарувати життя вбивцеві.
Ось. Але що робить? Що робить Господь? Господь робить цю історію зі своїм Сином. І те зробив Ісус Христос, був до кінця вірний Богу. І це, власне, ця добра новина, що Господь взяв цю всю нашу несправедливість, да? Бо ми є тими вбивцями, не тільки євреї, які вбили на той час Ісуса Христа. А ми вбиваємо через нашу невірність, через наші перелюби, через нашу заздрість, через нашу лінь, через наші нарікання, через нашу недовіру і так далі. Можна тут переходи багато, багато, багато речей можемо сказати про себе. Ось. І Господь закликає нас до того, щоб ми повірили Ісусові Христову. І тому псалом, який ми співали, цей четвертий псалом, каже: «Хай нас осяє світло Твого лику». Тобто псалмопівець співає і кричить, да, що я ходжу в темноті, що я ходжу, що я не довіряю Богові, що я ходжу своїми стежками. Тому прошу тебе, дуже тебе прошу, Боже, дай своє світло на моє життя. Дай мені віру, щоб я міг бачити, як пробачати, як любити, як миритись, як довіряти. Так? Ось і так далі. І потім ми бачимо наступне друге читання, яке показує нам апостола Йоанна, який пише цього листа і показує Ісуса Христа. Так як Петро показав Ісуса Христа, так само Йоанн показує Ісуса Христа, каже, що Він є параклет, адвокат. Тому що він каже, що ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Тобто заступник – це параклет, це адвокат. Ось, ми будемо переживати П'ятдесятницю, про це теж будемо наголошувати, говорити про це. Але Йоанн показує Ісуса, що Він той, який буде заступатися за тебе. Тобто не буде тебе звинувачувати, не буде тебе осуджувати, але буде захищати, заступатися за тебе. Це Він зробив на хресті. Це Він зробив, власне, захищаючи тебе, щоб ти не вмер, щоб ти не втратив вічне життя. Тому дав свого Сина з любов'ю до тебе. І керигма, власне, ця добра новина полягає на тому, що Бог зробив це даром, з любов'ю, да? Що Бог настільки тебе полюбив. О, якби ми в це повірили, браття, я в першу чергу, а? Якби ми повірили, що Господь зробив для мене, то це просто моє життя би кардинально помінялося. І тому ми потребуємо, власне, цього слова слухання, постійно, постійно. А? Вчора, між іншим, ми теж, коли читали читання в суботу, то перед Євангелієм були слова, да, що не самим хлібом живе людина, але Словом Божим, яке виходить з його уст. Тобто церква часто нам про це нагадує, часто говорить про це, що не можеш жити тільки для себе. Тому потребуєш слухати, потребуєш дивитися, потребуєш торкатися Ісуса Христа. І тепер цей фрагмент Євангелія від Луки, який показує вже після того, як Ісус Христос зустрів своїх учнів, які втікали в цей в Емаус, йшли до Емауса, втікали з Єрусалиму, і після ламання хліба, тобто вони побачили цей хліб. Чому церква завжди показує ламання? Да завжди це має бути видимий знак, мають побачити всі, да, що Господь зробив для нас. Тому ми показуємо, ламаємо. Да? І це не тільки адорація, да, що я дивлюся на Ісуса Христа, але бачу, що при цих знаках я можу розпізнати живу церкву, яка живе. Да? Тому це важливий знак ламання, що поломаний гріх, що знищений гріх, що Ісус Христос це зробив. І Ісус що каже? Да? Чого ви злякалися? Чому ви охоплені жахом? Розумієте, це Він питає не тільки учнів, які втікають, але питає тебе сьогодні. Чого ти боїшся? Чому ти не довіряєш? Чому ти мені не довіряєш? Але причина дуже, відповідь дуже проста. Тому що я живу для себе. Тому що я кручуся навколо себе. Тому що я думаю тільки про себе. І тільки хочу жити для себе. І це стосується всіх. Всіх нас підряд. Тому Ісус приходить і каже: мир вам. Тобто Він не приходить, щоб сказати, що буде жити в благополуччі, що будеш мати здоров'ячко, що зникнуть всі проблеми. Такий Ісус, так як часто його малюють на цих образках, таких на іконах, такий солодкий, такий успішний Ісус, щоб ти мав бізнес, щоб ти мав все. Да? Ні. Приходить Ісус і каже: мир даю, я не приходжу, щоб тебе осудити, не приходжу, щоб тебе звинуватити за твою невірність, за твою байдужість, за те, як ти живеш. Власне, тому ти боїшся довірити своє життя, тому що живеш для себе. І тому в тобі є цей страх, як в апостолів, так і в нас. Ось. Чому сумнів повстають в ваших серцях? Чому, каже, питає їх, ставить це питання. Він же ж і розказував. Розумієте, так як ти малій дитині розповідаєш, як треба вставати, як треба вдягатися, як треба зав'язувати шнурки і так далі, як сорочку, як прасувати, як ходити, як їсти. Все розповідаєш.
Ісус теж саме говорив апостолам. Він все їм говорив, що з ним станеться, куди він йде, для чого він прийшов в цей світ. І вони мали далі сумніви. А? Він каже, дивіться, що моє тіло є преображене, прославлене, що одночасно матерія йому не підвласна, він може проходити через стіну, а з іншої сторони сідає і з ним їсть. І каже, торкайтеся мене. Тобто торкайся святого причастя, споживай його, оце безпосереднє торкання, коли ти його приймаєш, який входить в твоє життя, в твою історію і тебе лікує, тобто нищить цю стару людину. Оце те, що дає Господь. Тому він каже, подивіться на мене, що я не є примарою. Ось, що я не є якимось там духом і невідомо ким ще. Да? Я маю руки, ноги, все маю. Да? Ось. І власне, це показує нам Господь. Да? Тому Він приходить сьогодні, да, і каже, йдіть, йдіть до Єрусалиму, не бійтесь, скажіть моїм братам, поділіться, скажи про свій досвід. Да? Скажи, що яким ти був трупом, як Бог тебе воскресив. Оце є твій досвід, це той перехід, це є та Pascha, яку Господь хоче робити з кожним з нас. Ось. Вчись бути цим християнином, справжнім, не тільки номінальним, з назви, але той християнин, який живе справжнім словом, який бореться, який бачить свою дійсність, бачить себе, бачить свою історію, але через керигму, через добру новину міняє це його життя. Мислення <coughs> міняється, підхід, ось, слова міняються, все міняється, все змінюється. Бо говорилося вже багато разів, ми про Бога багато знаємо. Дуже багато. Але ми в нього не завжди віруємо. І тому цей період пасхальний, він хоче нам також показати, тому що ця Pascha не тільки воно, саме свято віддаляється, але сам Ісус Христос ніколи не віддаляється від тебе. Ми чекали цієї Пасхи, готувались, переживали, прийшла ця Pascha і вже 2 тижні за нами. Розпочали ми новий тиждень, третій тиждень. Наступний тиждень буде неділя доброго пастиря, четвертий тиждень і так далі. Так? Але все в ключі пасхальному, все в ключі тому, що була смерть, є життя, була темнота, є світло.
Ось. І тому бачити, так як оцей пасхал, на який ми споглядаємо, це не просто якась стоїть атрибут релігійний. Ні, цей пасхал є символ Воскресіння. І ці грона, да, ці цвяхи також нагадують нам цю правду. Да, тому вони червоного кольору. Да. Що Господь зробив, що постійно ці речі, ці знаки, вони нам весь час нагадують цю любов до тебе, до мене. Що це є, так як ми говоримо про таїнство, да, що видимий знак невидимої благодаті. І тому ми потребуємо цих знаків, тому ми дивимося на Ісуса Христа. Не вже того, який висить як труп, але дивимося на того, який є тріумфуючий, який переміг зло, переміг твою смерть, який воскрес, який живе. Тому ми його прославляємо, ми його величаємо. І для того християнин, він не буде втікати ні від труднощів, ні від Слова Божого, ні від молитви, ні від зустрічі. І той християнин, який дійсно шукає Бога і прагне жити Богом, він буде все робити для того, щоб його життя змінювалося. Не відразу, але поступово. І тому потребуємо багато часу, дуже багато. Той, хто не має терпеливості, запрошую до терпеливості. Навчитися цього терпіння. Так як Бог є терпеливий по відношенню до тебе, так само ти навчись бути терпеливим до себе. І Бог буде робити чудеса. Але тут те, що я сказав на самому початку, без того, як ти не будеш торкатися, не будеш слухати і не будеш дивитися, не буде перемін. І якщо в церкві не хочеш бути слухняним, не буде перемін в твоєму житті. Не буде змін жодних. Не буде. Зміни можуть наступити тільки тоді, коли ти слухаєшся Бога. Постійно, день в день, день в день. І це важливо. І тому Бог хоче робити також з тобою цю історію. Хоче тебе воскресити, хоче змінити твоє життя. І тому сьогодні запрошую тебе до цієї трапези. Запрошую до цієї трапези для того, щоб ти міг постійно в своїй історії розпізнавати присутність Бога. Начебто прості, банальні речі, але Бог приходить і показує. Я і тут, я і тут, я і всюди. Чи ти спиш, чи ти йдеш на роботу, чи йдеш відпочивати, завжди Він є присутній.
І тому той християнин, який дійсно шукає Бога, він буде завжди жити в світлі. Людина, яка хоче жити для себе, буде завжди шукати темноти. А в темноті буде робити паскудні речі, страшні речі. Гріхи за гріхами, вбивство за вбивство. І буде тільки руйнувати себе і інших. Тому нехай це слово сьогодні прийде як добра новина до кожного з нас. Тому дійсно ще раз вертаємося до цього четвертого псалма. Хай нас осяє світло Твого лику. Нехай ця Pascha, цей перехід допоможе нам сьогодні йти за Ісусом Христом, воскреслим, тріумфуючим, той, який знищив нам гріх.